Швиденько двадцять секунд про те, що я буду говорити. сто двадцять тисяч гривень вони вирішили на це потратити. Одна середньостатистична викладачка випиває літру вина, а середньостатистичний викладач випиває пів літри віскаря. Це шість багетів, два літри коньяка, одне вино червоне, один кілограм сосисок, солодка вода плюс-мінус шість літрів, одноразовий посуд і мінімально фруктів. Я трошки погано почуваюся, в мене температура тридцять вісім, я захворів, голос і так виглядаю хворенько, тому, тому вибачайте. Для тих, хто мене не знає, мене звати Остап, я відівчився сім років в Львівському медичному національному університеті і цього року закінчую. Весь цей срач почався через те, що наші одногрупники вирішили накрити поляну для викладачів. сто двадцять тисяч гривень вони вирішили на це потратити. Цього року закінчую два випуски, і це по чотириста п'ятдесят гривень з людини, получається сто двадцять тисяч. Хоча це неправда, мені написали інші потоки, сказали, що вони не збиралися такого робити, то тільки наш потік так вирішив. Ну, але срач піднявся, підняли його самі інтерни, тому я вам дякую. Без вас би цього нічого не було. Я хотів би насамперед подякувати всім, хто мене підтримував, захищали мене від цих умовно хейтерів, які там були, і трошки вберегли мені мого ментального здоров'я. Хотів би ще вибачитися перед тими людьми, чиї фотки попали до мене в сторіс, або не фотки, я там імена забув затерти і трошки порушив чиюсь приватність. Мені шкода, я перепрошую, як тільки до мене всі звернулися, я зразу все потер, тому тут претензій не мало би бути. Та, і було дуже багато матюків, тому теж вибачайте. Все почалося з того, що мене додали в групу, яка називалась «Поляна», і вирішили навіть не зробити опитування, а просто поставити перед фактом, що ми всі скидаємося, от давайте скидатися, бо типу це нормально. Я зразу сказав, що це ненормально, я тут зараз скріни повставляю. Якщо би таке робили в якомусь Оксфорді або ем ай ті, це би було хабарництвом, взагалі, як мінімум, знаком поганого тону. Тому давайте цього не робити, це совок, і давайте ми краще задонатимо або хлопцям на армію, або задонатимо людям, які потребують просто води питної в Херсоні. За що мене потім назвали лицеміром, що я маніпулюю на темі армії, і, ну, багато ще чого неприємного казали. І от зараз скріншоти тут теж повставляю. Я навіть не знаю, що тут відповідати, я не збираюся якось е, хизуватися тим, що я зробив. Кожен робить те, що він може, згідно своїх можливостей і бажання, тому тут ні про що говорити не буду. В кожного з нас хтось воює, в кожного з нас є чи сім'я, чи брат, чи друг хороший на війні. І я вважаю, що ми маємо достойно тут поводитися, бо вони нас там захищають, а ми маємо тут будувати країну. Як тільки я сказав, що це ненормально, і це якийсь совок і крінж, і давайте ми зробимо краще щось корисне на це, мені сказали, давайте не піднімати цю тему. Я насправді не розумію, чому її не піднімати. Зараз такий час, коли в суспільстві йдуть зміни, Як на мене, треба піднімати кожну тему, яка кого турбує. Мене турбує це, тому я це і зробив. Ну, коротше, це все неслося. Я запостив перших пару сторіс, і це почало розсилати між групами внутрішніми, тому переписку всю цю видалили. Я спочатку думав, що це видалили людей, які проголосували проти кейтерингу, у нас було голосування, але ні. Потім мені сказали, що це видалили всю групу. Я не знаю, що тут відчувати. Чи це я маю відчувати гордість е, стосовно того, що через мене одного такого все змінилося, чи що. В мене не було кінцевої мети досягнути, щоб цього не сталося, чи щось таке. Я просто хотів висвітлити дискусію, і, як я вже казав, я радий, що вона почалася. Купу людей мені написало, що я все зіпсував, що я закопую всіх разом з собою, що я рию собі яму і в неї впадуть всі. Що, ну, мене там стільки пообзивали в якихось повідомленнях, що я навіть не буду говорити, я тут, може, поставляю. І в мене питання до таких людей. Народ, ви вчилися сім років в університеті, п'ять років університету, хтось два роки вчився ще, бо не пройшов якийсь курс, два роки інтернатури. Ви думаєте, ви за сім років не здасте екзамен тільки тому, що ви не замовили кейтеринг для викладачів? Це реально треба себе не поважати. Відсвяткувати всім разом закінчення університету – це круто, це класно, так відбувається всюди, але в більшості випадків за кордоном це університет організовує таку вечірку для студентів чи для інтернів в нашому випадку. Я нічого не хочу казати про наш університет зараз, тут взагалі йдеться мова не про це, просто я не вірив, що серед нас стільки таких людей з такою думкою, і мене це сильно вчора вразило. Ця вся штука, вона йде реально з Радянського Союзу. Ще мій тато розказував, що треба було занести якісь цукерки, треба було занести будь-що, щоб тебе прийняли, щоб краще до тебе ставились. Ну, просто так було прийнято, я не розумію. Я би не хотів, щоб так далі було. Якщо ти приходиш в якийсь службовий заклад від держави, тебе мають обслуговувати, бо ж ти платиш податки, тож ти громадянин і має бути по закону, а не через те, що ти приніс цукерки і тебе швидше обслужать в черзі, чи швидше дадуть якусь послугу. Це має просто засуджуватись суспільством, чим я і займаюся. Мені написали люди, риба гниє з голови. Це, мабуть, правда, але сьогодні я не збираюся в цьому розбиратися. Тут ніяка мова не йде про корупцію зі сторони викладачів. Ніхто з викладачів нас ні разу не просив зробити цей кейтеринг чи поставити якусь поляну, принаймні мені це невідомо, і нікому з моїх знайомих такого ніхто нічого не казав. Тому питань до університету абсолютно ніяких немає. Йде мова лише про ментальність студентів, з якими я вчився сім років і думав, що вони нормальні. Забув саме прикольне. Розрахунки, які велися для наших викладачів. Кажуть, що одна середньостатистична викладачка випиває літру вина, а середньостатистичний викладач випиває пів літри віскаря. Мені цікаво, з якої вибірки пішла ця статистика, і Яка статистика в інших університетах? Бо мені скинули в друкарці, в них зовсім інакші розцінки. Зараз скажу. В друкарці вони скидаються сто п'ятдесят гривень, то буде приблизно тисяча триста п'ятдесят гривень пишуть. Це шість багетів, два літри коньяка, одне вино червоне, один кілограм сосисок, солодка вода плюс-мінус шість літрів, одноразовий посуд і мінімально фруктів. Ну, в друкарці все попроще. У нас елітний університет, у нас студенти вирішили потішити викладачів по повній. Я дуже радий, що піднялася дискусія, що ми про це поговорили, хоч мене трошечки обісрали, але більшість людей, дев'яносто відсотків, все-таки сказали, що це правильно. Як мінімум, групу видали і ніхто більше нічого не скидається. Якщо вам сподобалось те, що я зробив, то можете поширити, я буду тільки радий. Я залию це всюди, в TikTok, в Reels. Сподіваюсь, воно набере якогось резонансу трішки більше, і в інших університетах теж задумуються, чи варто таке робити. Ну і вкотре хочу всім подякувати, хто додивився до кінця мою епопею дводенну. Всім, хто підтримував, всі, хто вірить в те, що вони можуть щось змінити і роблять це, всім, хто воює, всі, хто нас захищає, через що я, в принципі, можу записувати це відео. Дякую хлопцям, дякую моїм друзям, дякую всім, хто нас захищає. Як казав один класний чувак, країна починається з тебе.